Частина перша. Закони продажів основані на розумінні людської природи. Багато продавців із залпом розповідають клієнту про свій продукт. Викладаються ну прям на повну. Але в результаті чують лише «я подумаю». Тож чому так відбувається? Тому що вони не зрозуміли головного – людської природи. Зараз я розповім про 4 головних закони, які ґрунтуються на психології людини. Опануй їх, і твої продажі виростуть в рази. Перший закон. Не називай ціну, поки не створена цінність. Головне правило – ніколи не починай розмову з ціни, якщо клієнт не зрозумів, у чому цінність твого продукту. Бо що би ти не сказав, все йому занадто буде казатися дорогим. І навіть якщо він спитає, скільки коштує, не відповідай одразу. Скажи спокійно, ціна не головне. Головне, щоб це справді вам підходило. Якщо не підійде, користі все одно від цього не буде. Після цього дайте можливість клієнту відчути, почути, спробувати на смак, приміряти. Коли клієнт сам відчує вигоду, він перестане чіплятися до ціни. Другий закон. Не поступайся одразу. Уступки втрачають цінність, якщо зроблені занадто легко. Коли клієнт просить знижку, ніколи не погоджуйтесь миттєво. Інакше твоя поступовність буде здаватися дешевою і легкою. Більше того, у нього може з'явитися думка, якщо ти так легко знизив ціну, значить зміг зробити ще дешевше. І виходить, мене обманули. Чому так? Тому що люди цінують дефіцит. Чим легше щось отримати, тим менше це ціниться. Тож, якщо клієнт просить знижку, скажи: купи 2 штуки, зроблю велику знижку. Договорились? Або порекомендуйте своїм знайомим. Зробіть сторіс. Завжди обмінюй поступку на зустрічну дію. Тоді вона буде справжня цінною. А продовження вже завтра. Ку-ку, пока-пока.